Добрий день, друзі! Сьогодні готую паштет з м'яса і сала. По цьому рецепту мені потрібно чотири кілограми сала або чотири кілограми щоковини, два кілограми м'яса, сімсот грам цибулі, вісімсот грам моркви. Все це пропустити через м'ясорубку. Тоді додати приправу десять овочів сто грам, все добре вимішати і накласти в банки. Так, мій паштет я вже наклала в баночки. Цієї кількості паштету перемеленого сирого мені якраз виходить шістнадцять півлітрових баночок, які стають мені на отаку велику бляху. Зараз я накриваю кришечками просто баночки і сажаю в духовку, включаю температуру сто вісімдесят градусів. І від моменту закипання вже паштету в баночці буду дивитися, як він закипає. Можу трошки зменшити вогонь, щоб воно не виливалося нам через верх. І треба в духовці його випікати три години. Через три години виймаю і закручую баночки. Хочу сказати ще, що по цьому рецепту цибуля і морква, там сімсот грам цибулі і вісімсот грам моркви. Це вже мають бути зважені продукти, почищені. Так, паштет мій вже готовий. Він вже от схолонув в мене. Бачите, який він гарний вийшов і дуже-дуже смачний. Ми, звичайно ж, попробували його. Ось такі канапочки зробили. Бачите, тут і морква, м'яско, сало, все випечене в духовці. Дуже-дуже смачне. Пропоную робити вам такий рецептик, бо дуже-дуже смачно він получився. А зараз всім на все добре. Кому сподобалось, ставте пальчики вверх, підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу.